Не сплачуєш аліменти – залишаєшся без водійського посвідчення. У Хмельницькому вже зареєстровано двадцять чотири таких випадки. В основному до такого закону водії відносяться позитивно.
Я думаю, що правильно. Якщо це, якщо, да, якщо, реаль, якщо це реально працює, якщо іншого впливу немає, то чого ж не нормально?
Я думаю, що варто.
А чому?
Що зробив, треба воспитувати, як утримувати.
Можливо, це і правильно, тому що якщо є в чоловіка можливість їздити на машині, значить, є можливість сплачувати аліменти.
Однак зустрічаються і ті, хто не підтримує такі рішення.
Це не є законні методи, це залишає якби унеможливлює людині якісь там життєві процеси. Я думаю, що державний апарат повинен знайти механізми, які би були більш ну, як, відповідали законним.
Анна стикалася із ситуацією несплати коштів за дитину. Вважає, за це обов'язково мають карати.
Якщо е, батько відноситься до своєї дитини байдуже, я не знаю, як це навіть пояснити, то треба тоді наказувати, щоб тоді людина щось осознавала, розуміла. Звалити всю відповідальність на одну людину і бути осторонь, не цікавитися ні життям взагалі, не забезпечувати дитину. Я рахую, це неправильно.
Вилучають водійське посвідчення у разі, якщо боржник не сплачує аліменти на дитину понад чотири місяці.
Поліцейські складають на нього протокол за частиною третьою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення та вилучають посвідчення водія. Протокол надалі скеровують до суду. Санкція даної статті тягне за собою позбавлення права керування транспортними засобами на строк від трьох до шести місяців.
Забрати посвідчення водія за борги з аліментами можна не у всіх, адже є категорії громадян, заробіток яких напряму пов'язаний із водінням. Якщо ж документ вже вилучили, то повернути його можна лише погасивши усі борги. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».